Доброго дня всім. Замовив собі автомобільну мийку. Пише, що німецький виробник Mächtz. От така 1858 X TURBO. Прислали в такій коробочці. Ось. Зараз будемо розпаковувати і дивитися, що там є і як вони там це все зробили. Так. Ну, це гарантійний талон. 12 місяців, звичайно, і чек на оплату. Це нам не потрібно. Відкриваємо. От далі. Що в нас тут є? Як вони це все вклали? <clears throat> Так, це всім зрозуміло, да? Балончик для хімії. Такий малесенький. Немає жодної мірки. Так. Ось така щіточка. Ось. Да, тут, як ми бачимо, пластмасовий накінечник, а тут металевий. Така щіточка. Так, ви зрозуміли її розмір, да? На мою ладонь. Далі інструкція. Що у нас тут є далі? Так, пробуємо, вибираємо. Так, кріплення. Так. От ще якесь кріплення. Так, пробуємо, дістаємо. Що у нас ще тут є? От, є насадки. Так, насадочки зараз дістаємо, як ми бачимо. Не є вони дуже довгі, не є великі. От, такі малесенькі. От, показую. Це у нас іде турбофреза. Так розумію. Це у нас йде подовжувач для насадки. Ну, як ми бачимо, це звичайна насадка йде для розпилення.
Так. З одною рукою мені не дуже зручно зараз вибирати з коробки. З коробки оце, ну я зараз попробую вибрати, вам вже покажу, як воно є. От. Да, от маємо тут ще фільтр для води. Так само виберемо. Да, от я зараз попробую вибрати мийку. Ось. Народ, я її вже вибрав. Да, от вибрав пістолет. Вибрав катушку. Так вона виглядає, да? Закладається на мийку. І, звичайно, вибрав вже саму мийку. Мийка доволі така непогано. Важить так. Важка, от так однією рукою її підняти важко. Тобто, що-то там є. От така вона мені прийшла. Ще коли буду випробовувати і коли зберу, буду випробовувати, вже вам покажу. Ось, підключив її. Шлангу дійсно багато. Подав воду. Включив розетку. Ну, що вам сказати, я, звичайно, вже її включав. Не той напор, що на мийках самообслуговування. Но доволі вистачає. Це у нас насадка. Ви бачите, так? Розпилювач. Що цікаво, якщо налаштувати на струю, зараз ми це попробуємо зробити. Так. Так, на струю. То струя доволі непоганий напор має. Да. Можна писати по бетоні. Бетон ріже. І з доволі такої великої відстані.
Машину, звичайно, не раджу мити. Може лак злетіти під струю. Зараз покладемо на турбофрезу. А ну. Так. Так, ми кинемо відео для інтернету. Блін. Замінили на турбофрезу. Ну, скажімо так, турбофреза на відстані від накінечника і десь сантиметрів, скажімо так, 30 руку тримати не можеш. Уже після десь 30-40 сантиметрів, то вже можна класти руку спокійно, нічого не буде від турбофрези. Ось так. Ось така мийка. Кому цікаво, хто має бажання, ну, за свої гроші це супер. Це перший день. Як вона себе покаже далі, не можу сказати, покористуємось, побачимо, наскільки вона витривала і що буде. Всім пока.